Вас не було півроку. Да, все спочатку.
Півроку, так.
Хорошо. Що як було, так як є. Давайте.
Да, було після, там, не знаю, скільки разів я у вас був. Небагато, скажімо, там разів, не знаю скільки, але небагато.
Так. Там 3-4 рази десь ви пробігли.
Десь так, плюс-мінус. Да, було покращення, після процедури отримав покращення і так далі. Робив все, що, як ви говорили, старався більше ходити, пити і тому подібне.
Так. Так.
Потім десь орієнтовно через місяць, після того, як ми закінчили, було загострення.
Угу.
Воно також тривало десь біля місяця.
Так.
Хотів до вас потрапити, але якось там не виходило, одним словом.
Так. Так.
Не виходило. Після того пішла тенденція на краще. Пішла на краще.
Тобто ви нічого не робили?
Ні, я робив, я багато робив. Я робив, ну, продовжував то саме робити.
Я маю на увазі, що ви не зверталися ні до яких спеціалістів.
А, ні. Я єдине ще більше додав розтяжки, ще більше займатися також давав більше навантаження, але кажу, ну, якби не це.
Так. Без
Без там цього, ну, якби я займався спортом, але також себе контролюю і це, але пішла тенденція в мене на це, на покращення.
Так.
Добавив ще більше розтяжок, тобто там десь в інтернеті, там, ну, я займався ще більше, да, тобто я зараз кожен день розтягуюсь мінімум там два рази, буває 3-4 на день.
Тобто робили ще вправи додатково.
Буває, да, там буває такий день, але в основному розтяжки це йшло в мене, ну, якби, в норму життя. Тобто я кожен день розтягуюсь. Тобто сьогодні зранку, перед тим, як до вас їхати, я розтягнувся.
Отлично.
Тобто сідничні м'язи, біцепс бедра, поясницю, то це все я розтягую. Вот. І пішла тенденція дуже хороша, прям бомбезна. Я зараз, грубо кажучи, там можна сказати, 100%, 90% я повністю себе. Десь там колись, теж нічого не залежить, десь там чуть ногу почувствую, десь там чуть поясницю. Ну, сказати, що ну, там десь на годину там це, я просто от відчуваю, це не там якийсь біль чи дискомфорт, я просто відчуваю от там щось, я не знаю, як це пояснити, чи це нервова система, чи як, я от відчуваю, от, типу, щось це і це.
Угу.
Бувало там таке, що десь там день трималося, типу, це.
Угу.
Я десь там прив'язував до якихось навантажень там своїх, прив'язував, там якихось понад, ну, де я там прив'язав десь понад там якісь були там навантаження, да, серйозні, типу, тривалий час, я це до цього прив'язував, в принципі.
Надмірно. У вас буває понад наднормові, пов'язані з роботою.
Знову ж таки, йду собі розтяжки, так далі, входжу в цей ритм, якби бомбезно. Зараз приїхав теж, якби, більш так, щоб ви подивилися, для профілактики, да, і, в принципі, ну, бо я хочу, щоб його взагалі пропало, щоб я забув.
Профілактично. А нагадайте, що було до того? <laughs> Я розумію.
Тенденція хороша, але
До того, як ви до мене прийшли, вас турбувало періодично поперек і нога.
і нога, да.
І нога боліла.
І воно якось не було одночасно, воно якось, якщо поперек, то нога не це, якщо нога, то да.
Або навпаки.
Тобто воно якось або то, або то, але воно якось так мінялося. Бувало, то стан був у мене нормальний, ну такий на троєчку, скажімо так. Типу, теж не було.
То зараз вже 4+.
Зараз, да, 4 з плюсом, да, досить непогано себе почуваю, але хочу забутися взагалі, да, хочу забутися, хочу взагалі дуже багато чого хочу, але це.
Ви хочете пити. <laughs> Клас. Клас. Ще раз нагадую про важливість самостійної роботи. От вам конкретний приклад, коли людина хоче бути здоровою, вона щось для цього робить, а не тільки ходить до спеціаліста і просить про це здоров'я. Стан здоров'я – це стан тут, а не ззовні. Так що порахуйте.